Вітаю всіх залізниці, всіх фанатів та всіх транспортних фанатів залізниці, які хто під час війни не знає, стоїло продовжити авторських права, а для кожного фаната людей любителя потяг чи не буде, залежить від кожного. Але будемо обговорювати про іншу тему. Це стосується швидкісний потяг Е К Р один серія номер три. Це потяг, який зараз знаходиться в Крюковській вагонбудівній заводі. Його почали будувати в тринадцятому році вересень, а до дві тисячі чотирнадцятого року в лютого і проєкт був закритий спочатку з війною, тому о, і нічого не змогли і отак все зібрати. Я покажу це детально, щоб не було приховано в історії. Дякуємо.